Далі до енергетики. На одному з енергооб'єктів вийшло з ладу обладнання вночі. Дефіцит у системі збільшився. В Україні діють обмеження споживання електроенергії протягом всієї доби. Застосовують одночасно 4 черги відключень. Аварійні відключення діють у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Енергетики працюють над відновленням та поверненням обладнання в роботу.
І зараз Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, наскільки ця безпрецедентна спека в Україні зараз впливає на енергосистему і графіки погодинних вимкнень?
Так, дійсно, спека спричинила додаткове навантаження на енергосистему, але якщо у минулі роки такого додаткового навантаження споживачі би і не помітили, тому що ми мали достатній резерв маневрених потужностей, то зараз внаслідок тих масованих ракетно-дронових атак, які тривали з весни цього року, маємо дефіцит таких потужностей, і тому кожна така якась подія у енергетиці, чи то зростання навантаження, чи то якась аварійна ситуація в якійсь частині мережі, вона досить болісно відчувається. Ця аномальна спека з однієї сторони спричинила додаткове навантаження, з іншої сторони спричинила також підвищену аварійність електричного обладнання, тому що такі високотемпературні режими є занадто такими екстремальними для умов роботи обладнання. І тому, як наслідок, напередодні ми маємо таку аварійну ситуацію в енергосистемі, яка спричинила до ускладнення електропостачання деяких регіонів України, зокрема Дніпропетровська, Кіровоградська, Харківська, Сумська, Донецькій області. Наразі енергетики працюють над усуненням виявлених пошкоджень і очікується нормалізація ситуації у цих регіонах до кінця цієї доби.
Ну, спека має дещо спадати вже цього тижня. А про які ще можемо фактори говорити, причини, які впливають на енергопостачання, яке є наразі? Ну, звісно, напевно, на другому місці це обстріли, які здійснює Росія.
Так, обстріли насправді не припиняються, вони з різною інтенсивністю тривають і, на жаль, є пошкодження об'єктів енергетики практично щодня. Найбільше це від цього страждають прифронтові області. Так, наприклад, станом на сьогодні у нас залишається знеструмленими через бойові дії 507 населених пунктів, і відновлення електропостачання там через наближеність до лінії бойових зіткнень досить ускладнена і, на жаль, не вдається швидко усувати такі пошкодження через високий рівень замінованості території і постійні артобстріли. Ну а загалом кожен з нас може певною мірою чинити позитивний вплив на стабільність енергосистеми. Я вкотре закликаю усіх споживачів електроенергії України ощадливо і відповідально ставитись до споживання цього дефіцитного на сьогодні ресурсу. Чим більш свідомо ми будемо підходити до цього, тим легше буде енергосистемі проходити такі особливо екстремальні режими роботи. Ну а через декілька днів спека спаде, очікуємо зниження навантаження на енергосистему і, відповідно, певну нормалізацію її роботи.
Пане Руслане, але от загалом, коли українцям чекати полегшення ситуації з відключеннями електроенергії?
Ну, в першу чергу, це, як я вже сказав, що у зв'язку із нормалізацією температурних режимів, які зараз знаходяться вище кліматичної норми, як тільки вони стануть ближче до норми, обсяги запроваджених графіків очікувано знизяться. Ну а що стосується аварійно-відновлюваних робіт, вони тривають у цілодобовому режимі, і також це матиме певний позитивний вплив, сподіваємось, уже найближчим часом, але про детальні плани з відновлення із зрозумілих причин я більш детально розповісти не можу.
Так, але відключення є, і зараз діють 4 черги з 6 відключень. І от Держенергонагляд має відстежувати звернення від українців, які скаржаться на несправедливий розподіл електроенергії. Чи є у вас статистика, наскільки багато скарг і які, можливо, найбільше невдоволені?
Так, дійсно, така статистика у нас є в розрізі областей. Станом на сьогодні в лідерах Дніпропетровська область, там на даний момент триває позапланова перевірка Держенергонагляду. Крім того, перевірка зараз відбувається ще в 6 областях. Це не лише там, де найбільша кількість скарг. Насправді ми перевіряємо правильність дотримання застосування графіків відключень і справедливість розподілу у всіх областях без винятку. Наразі це 6 областей. На цьому тижні ми цей етап завершуємо. З наступного тижня продовжимо у інших областях. Очікувано, це, мабуть, буде місто Київ і область. Там також досить високий рівень звернень від громадян. Ну, тому ця робота насправді не припиняється. Про результати цих перевірок ми будемо повідомляти на нашому сайті Держенергонагляду.
Так, пане Руслане, от ви кажете, що ви розпочали вже цю перевірку, де скарг найбільше, а ви можете сказати от попередньо, які найчастіші причини цього несправедливого розподілу, на який громадяни скаржаться?
Так, ну насправді тут причини можуть бути різні і не лише у діях місцевого обленерго. Так, в першу чергу ми перевіряємо, наскільки правильно дотримується Обленерго інструкції щодо розподілу застосування графіків погодинних відключень, але також є інший чинник, про це ми неодноразово звертали увагу раніше, це кількість так званих захищених об'єктів, які не підпадають під знеструмлення, під застосування графіків. Проблема у тому, що зазвичай з такими об'єктами знаходиться ще супутнє навантаження, яке в рази перевищує потужність цих об'єктів. І виходить так, що чим більші обсяги так званих захищених споживачів, тим більший тягар відключень лягає на інших так званих незахищених споживачів. У більшості регіонів України вже проведена була інвентаризація таких об'єктів і переліки максимально зменшені, але, на жаль, у деяких регіонах такі переліки залишаються досить високими, і саме звідти ми спостерігаємо і найбільшу кількість скарг.